Всім доброго дня, панове. Сьогодні субота. Погодка вроді сонячна. Прямую на базар. Тобто вже я йду по базару до свого місця призначення. Морозу немає, зранку трошки прихватило, а зараз вже сонечко піднімається, все розтає. Люди потихоньку розлажуються. О, як погода хороша, так і раніше приїжджають. Раніше приїжджають і розкладаються. Ну, а мені ще тльопать метрів 400 залишилося до мого місця призначення. Ще трошечки, я вже буду у себе там на місці. Вже пан Іван ось розкладається. О. Так, доброго дня, пан Іван. Як у нас справи? Ага. Зайдеш, забереш гвоздодьорчик. Ось такі в нього сокири появились. У, там кувалда замашна така. Ага. Замашна кувалда, звісно. Так. Добре, йдемо до себе. <clears throat> Йдемо до себе. О. О, колега мій прийшов на побивку, пан Андрій. Ой, добрий день, пан Андрій, як ся маєте?
Помаленьку.
Помаленьку? Ну, ти поправився.
Конечно.
Молодець.
Армія на мене позитивно впливає.
Молодець, молодець. Воює, воює молодий хлопець. Воює, пішов на...
Вже не молодий.
Ну, вже не молодий, каже, вже бивалий він, каже, боєць. Прийшов, на скільки відпустили?
На 15.
На 15 днів відпустили.
За особі заслуги на 15 днів.
Отак от. Ну, бачите, хлопці приходять, всі улибаються, ніхто правди не каже. Ну, ми всі знаємо правду. Добре, підемо, дякуємо.
Я підійду точно.
Добре. Бачите, ми разом торгували, коло мене стояв. Вже 3 роки воює. О, пан Віталій. Пан Віталій, добрий ранок. Так. Пан Дмитрій розкладається, сьогодні палатку не ставить. Ну ось я вже прибув у свою богадільню.
У свою богадільню. Так, показую мій телефончик. Кому щось буде цікаво. Ну ось я вже розіклався. Як завжди, мангальчик жде свого новогоднього покупця. От дивіться, розміри у нас 400, 700 і 200. О, товщина мангала <clears throat> 6 мм. Маємо тут вертель. О. У наявності тут кочерга, совочок, клещі, ящик знімається, <clears throat> там для водички. Ну, в общем, все як в порядку, все в порядку. Маємо такі дві вішалки, такі масивні, масивні з такими ножками. Одна отака, о, верхівочка, друга вон іншенька. Маємо таку дровничку гарну, о, свіженька. І маємо такий зовсім свіженький набор камінний, той, що я фарбував і робив ще пару днів назад. О, бачите, як той новий автомобіль, ще пахне фарбою. О. Простенький камінний наборчик, така коцюбочка і совочок. І ось тут такі по одному можна купити екземплярчику. Совочок, о, кочерожка. О. Трохи маємо скоб, ну скоби зараз не сезон. І ось, як завжди, балконне перило. Ціна зовсім, зовсім дешева. Зовсім дешева. Зараз таких цін взагалі немає. О, це я робив ще 3 роки назад. Війна почалася і зависло. Ой, переступив. Ось маємо отакі поковочки. О, тривога, чуєте? Тривога, не дають нам покою. Є тут 40К13, Х12МФ, ШХ15, 65Г. О, на шаблі є теж заготовочки із ШХ-15. Ось такі цвяхосмики, є з пружини, є з арматури, гартовані. О, це залишки з Дамаску, ой, з титану. О. Маємо такі клиння. О. І пешня он є, це з пружини зроблено. Таке замашне зубило є ще більше. О. Ну і багатий вибір сокирок. Багатий вибір сокирок, бачите? На будь-який смак. На будь-який смак.
Оце колуни. О, 4 штуки. Самий менший кіло 200, самий більший 2,5. Там кіло 400, кіло 100. Вон такий великий топор м'ясника. Виготовлені із рельси ці колуни. А сокирочки такі, о, є зварні, так як ось, о, наприклад, обушочок, бачите, вони товстий без цього. О, <clears throat> приварюється ресорний метал, проковується і зачищається. А оце прошивний є. Тут видно зразу, що тут обушок більшенький. Вага теж різна є. Цей кіло 200. О, тут на обушку йде 2,5 ось. О, це прошивні. Прошивні дорожче, зварні дешевле. Там стартуємо там від 700 і вище зварні. Прошивні там дорожче, там від 900, 800, отакої вище. О. Лезо сокирок різне, ширина, ось, наприклад, ось тут, ось, бачите, 100 мм. Тут 110, наприклад. О, отака, ось така закруглена, така бойова сокирка. Ну, тут 140, ну, ширина леза різна. Є струг ось о, закруглений, з пружини зроблений. О, он такий бойовий. Такий, бачите, бойова прошита сокирка. О, ну і дамаск. Повністю ніж 260 мм. О, лезо 130 мм, бачите. Оце зроблено з дуба, а це з абрикоси. О, вона, бачите, яка. Отако. Руків'я. О, цей теж 120 мм лезо, такий маленький ножичок. От. Це дві заготовочки. О, кручений дамаск. О, бачите. Теж така повністю зараз 140 мм повністю ніж. О, длинний. Ну, дамаск робиться з чорних углеродистих металів, секрету ніякого немає. О, ну, він піддається корозії, за ним треба уход. Уход протирати, витирати. Якщо поржавіло, трошечки нульовочкою шліфанули. І в кислоту, можна лимонну кислоту замочити, він покриється обратно. А так я травлю в азотній 15%. О. Секрету дамаску виготовлення немає. Ну ось, бачите, отак в мене поки все так от. Кому треба, то я роблю під замовлення. Можу зробити з дамаска пластиночку, о, можу таку заготовочку зробити тільки. О, ну, можна цілий ніж. От.
Так що секрету ніякого немає, це вже давно, тому що зараз технології у нас, технології йдуть вперед. О, а раніше люди що знали, яка марка металу чи що. Що Дамаск от в Сирії, якщо я не помиляюся, є таке місто Дамаск. О, туди звозили з усього світу зброю холодну. О, і продавали. Тому така назва цього металу Дамаск. О, сир'йо добували в одному місці, о, кували в іншому, а в місто, о, яке називалось Дамаск, звозили, це було торгове місто. О, зброї, о, ножів, кінжалів, мечів. Оттуда й пішло таке слово Дамаск. О, а так ніякого секрету немає. О, раніше ніхто не знав, які марки, це зараз вже там наука вперед, вони все знаємо, яка марка, твердості. А раніше яка твердість? От, добували руду, плавили метал, о, складали, проковували, гартували, о, і добивалися потрібної твердості. Так що от якось так. Ну, кому сподобалося відео, лайкаємо, підписуємося, чекаємо наступне відео. Ну а поки на сьогодні все. До побачення. З вами був Сергій Олексійович.